Якою зброєю користуються військові, з якими викликами стикаються щодня, та які завдання виконують українські нацгвардійці? Нині півтисячі буковинських учнів мали змогу отримати відповіді на ці запитання та дізнатись більше про світ Національної гвардії України. Як це було, дивіться далі. Понад півтисячі школярів зібрались у Чернівцях, аби дізнатись, чим живуть та як працюють українські нацгвардійці. Нині відбувся захід, присвячений популяризації вступу старшокласників до вищих військових навчальних закладів Національної гвардії України.
Основною метою є ознайомити молодь міста Чернівців та області із функціональним призначенням Національної гвардії загалом, показати нашу техніку, показати нашу зброю, розказати, чим займається Національна гвардія України.
Національна гвардія України виконує широкий спектр завдань – від охорони громадського порядку до захисту територіальної цілісності країни. Про важливість цієї місії наголошують й самі військовослужбовці.
Ми хочемо донести молоді те, що, скажімо, Національна гвардія України виконує функції не тільки по охороні громадського порядку, важливу функцію також виконує по захисту нашої території України.
Функції Національної гвардії дійсно обширні, що в мирний час, що військовий. Ми займаємося охороною громадського порядку. Ви бачите в місті Чернівці наших воїнів, які ходять і патрулюють, дивляться за громадським спокоєм. Супроводжуємо спецконтингент, ви бачите, що засуджених, підсудних доставляємо до суду. Цим займаємося. Охороняємо особливо важливі державні об'єкти, які були визначені Кабінетом міністрів. Охороняємо дипломатичні представництва, консульські установи.
Буковинські старшокласники отримали унікальну можливість побачити, чим живуть, як навчаються та де працюють військові офіцери.
Розкажемо, по-перше, про Національну гвардію, покажемо, яку ми використовуємо техніку, покажемо, якою зброєю користуються військовослужбовці Національної гвардії, яку форму одягу носять, розкажемо про реби, про дрони і покажемо коротке відео про саму Національну гвардію.
Сучасна армія – це не лише техніка й озброєння. Головна цінність – люди. У Національній гвардії переконані, професійний особовий склад – основа боєздатності військових підрозділів.
Для нас найсаме цінніше – це особовий склад. Я з певністю це кажу, тому що, я ще раз кажу, не знаю, що можна замінити. Ми готові втратити кучу техніки, готові що завгодно, але тільки не особовий склад. Особовий склад – це найцінніше – люди.
Тому з певністю це багато чого залежить від командирів. А майбутніх командирів, ще раз повторюю, народжуються вони саме в вищих навчальних закладах.
Військовослужбовці наголошують, молодь – це основа майбутньої армії, яка виховується у військових вишах.
Формуються вони саме з молоді, тому що воїн, якому 25 років, 26, 27, він швидше відновлюється, він швидше приймає рішення. Безпілотними апаратами керують молоді хлопці, ви з ними познайомитеся, і вони дійсно дуже багато нищать ворога, дуже багато нищать ворога. І вони до цього підходять дуже принципово. У нас є і танки, і артилерія, і авіація у нас є в Національній гвардії.
Даний захід – це не лише знайомство з Національною гвардією, а й можливість для молоді зробити важливий вибір щодо свого призначення. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.